Так, всім доброго ранку. Так, на годинник у нас пів сьом-, пів сьомого. Як бачите, я ще сонний. Ну, я вже став ще, мабуть, в п'ять ранку. Це я завжди, як так план-, планую кудись зранку їхати, то встаю раніше будильника. Тобто, зараз п'ю каву. Так, ну що ми, як бачите, вчора підключив прицепчик до трактора. Вчора думав їхати по сіно. Вчора я вже звалкував одну ділянку, ту, що скосив. Е, думав вчора її забрати, думаю, трішечки не вийшло. Ну, сьогодні зранку пойду, завалкую ще одну і після того прийдемо знову ж, зачепимо прицеп і поїдемо по сіно. Там попросив сусіда, він мені допоможе, то поїдемо заберемо. Покажу вам ту діляночку, яку я завалкував. Поїдемо, завалкуємо наступну і заїдемо ще тут на огород. Там, де я був скосив, там десять соток. Там на пів прицепа десь сіна буде, то теж його завалкуємо. Можливо, завтра заберемо. Так що сіно у нас лежить десь неділю вже. Да, я суботу був скосив, сьогодні у нас неділя. Ну, сьогодні його вже потрібно забирати. Неділя не неділя, а поїдемо. Так що по погоді дивився, нормально буде, жаркувато. Забирати його будемо зранку, мабуть, прицепчиків два заберемо і, можливо, вечором, якщо не встигнемо все забрати сьогодні з-, зранку. Так що, ото такі справи. Ще, звісно, не виспався, слів зв'язати не можу, так що, ну, то таке. Зараз поп'ємо кави і будемо їхати. Ну, зараз пока-, покажу, що у нас там робиться. На стан люцерки, чи ще не обсипалася повністю. Хоча їздив і ворушить, і оце ж валкувати, їздив зранку. Тобто в сім ранку, отак десь. Щоб не осипало. Ну, щоб була така росичка. Воно вже там сухе-сухісіньке, то можна вже забирати. В сінечку я вже там поприбирав, прибрав пару досок поначалу, і там у мене трохи залишилось трохи сіна, я його там трохи так порозкидав, і будемо туди закидати свіженьке. Так що прицеп у мене вже був наготовлений. Вила, покидав борти отакі ось у мене, це самі робили. Ззаді така добавочка. Ну, щоб побільше сіна вкинуть. Прицепчик такий невеличкий, одноосний, так що, щоб по максимуму його забирати. Так що то такі справи. Ну, все, та, далі включуся на полі. Буду, покажу саму роботу і самий результат потім валкування.
Так, ну і тут оце отак. Там уже, як бачили, повалковане вже готове. І це залишилось тут. А воно вже сухе-сухісіньке. Отлічне. Так що зараз завалкуємо його і поїдемо по прицеп.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful, I think that work is essential. The grind is all in your mental, and I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. Five, ten year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something That could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Так, вийшло у нас п'ять валків. Тут ось два буде. Посередині один і там два штуки. Валки старався збивати такі хороші. Ну, бачили, як воно там трохи нагортало. Задні два сонечка потрібно буде трохи цепок убавити, щоб так не підкидало його. Бо ось таке горне, ну нічого. І так піде. Як бачимо, листя на землі майже немає. Тобто все на місці залишилося. Ще красота. Тут ще зелененьке, тут вже ось сухеньке. Ну, це сіно ми будемо забирати завтра, я думаю. Якщо сьогодні не встигнемо, то завтра зранку. Ну, не зранку, часів вісім-дев'ять десь так. Або вечором уже подивимося. Так що зараз першим ділом те заберемо. Бо те я ще вчора повалкував. Воно вже по-любому там сухе лежить. І потім вже це заберемо. Ну, ті валки я вже потім покажу, думаю. Так що розпочнемо звідти. Все, їдемо додому, перецепляємося і летимо на сіно.
Давай ще назад.
Та я ж сюди хочу заїхати, ну. Там сюди, аж по доски, там ми його просто туди викидали. Менше роботи буде.
Ну, давай, зроб.
Що?
Туда. Давай, давай, давай.
Ні?
Вирав!
Одне колесо нормально.
А на тій стороні нормально?
Е, там влізає колесо між этими.
А я буду сам прикрутити, дивитися, що.
Оце колесо влізло.
Та нормально. Воно! До міліметра засчитано. Всі не хоч не завалив.
Не завалиш. Ні, там сіна міша. Да.
Та все, хватить.
Так буде все.
Та нормально, будете скидати потім. Ось оце мішає, бачиш, що лежить. Ні, то ось мішає, під колесом.
Воно про і там просто про колеса по м'яко, блядь.
О, тут бач, попадали колеса.
А.
Та вес, вес хорош.
Ну і все, так, значить, тоді.
Сейчас я ще раз смикну його.
Пробуй.
Та буде?
Да.
Нема. О!
Все, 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 все. Дальше доски.
І все. Зараз розв'яжемо і будемо скидати. Годиться?
Конечно.
Перше сіно. Так, тоді потихеньку від'їхати. Йдемо пити каву. Все.
Покиваю.
Все, йдемо пити каву і тоді вже будемо скидати.
<laughs>
Тут находка вже буде вечором.
Да, вже можна що коровам дати.
Да, попробувати.
Чи їстимуть, чи ні.
Да. Все, пошли. Так, розгрузили прицепчик. Уже і пообідали. Загнав трактор вже на місто поки. Зараз покажу, скільки сіна в нас вийшло. Хух. Погодка пече, як бачите. Шпори таке, що, йо-моє, єлі розгрузили. Та пізно вже поїхали. Поїхали, мабуть, десь у вісім. Десь дві години загружали його. Вже і сонце піднялося. Так, уже ось така кучка, як бачите. Більш-менш уже така. Опа. Вже й коровкам однесли попробувати. Так, все. Опа. Тут вже теж попідложував отакі доски, щоб сіно не на землі лежало. І отака ось кучка получилася. Наступний раз поїдемо вечором уже годинки вісім-дев'ять. Тому що зараз їхати, ну, немає ніякого сенсу. Люцерка все обсипеться, ми вже ось як догружали, то вже вона така аж трошечки обсипалася.
Тому не годиться. Поїдемо вечором. Все, процеса теж не знімав, тому що грузимо вдвох. Незручно знімати, бо Оксана на господарстві залишається. Кору сьогодні не виводили ми. Ось і брауні лежить. Ну, світла, світла немає. Лежать тут свині також. І голька ось стоїть на місці всі. Жаркувато, і двері пооткривані. Ну, вітерець трохи гуляє. Малишні нашої вже немає нікого. Порозбирали всіх. Ось через недільку буде пороситься. Так що малих вже немає, порозбирали. Ці тут так і лежать ось. Ще ось них вичищу трошки пізніше. Ось брауні. Валяється, вже сіна свіжого поїла. Ці грязнулі викачуються в гамні постійно. І свиноматка теж. Тоже вже злучена. Фух, так що це такі справи. Прицепчик привезли такий добрячий. І поки що все. Тут тушимо. Та й кору в таку погоду також виводити, це краще їм сіна кину. Хай поки стоять. Так що. Так, ну а на цьому все. Це таке, бачите, коротеньке відео зняв за сіно. Ну, будемо потихеньку возити. Звісно, тюкувати не будемо. Ціна кусається, то будемо возити насипом. Так що. Понабиваю ще тут такі по три шальовки з кожної сторони, щоб воно сюди не випадало поначалу. І ще хочу, як вже заб'єм сіник, зробити такий, типа, фартушок, ну, щоб туди, типа, з самого верху не задувало нічого. Ну, як бігбег, а так само, як по, ось, по цій стороні ось. Набити такі планочки і поприбивати, щоб менше задувало. Фу, так що з непривички, звісно, на сіні вже трохи руки дають, трохи підболюють, ну нічого. Вечором поїдемо ще прицепчик привеземо. Так, ну а це і все. На цьому все. Таке ось відео вийшло. Дякую, хто подивився. Вірівку не забули. До наступних відео. І всім до побачення.